Сьогодні народний депутат України Єлізавета Богуцька подала до Служби безпеки України заяву про вчинення злочинів зі сторони Олексія Арестовича. Я ж пані Єлізаветі трохи допоміг із фактажем і написанням документів. І, знаєте, я підтримую народного депутата однозначно в чому? Що не можна пробачати, забувати і якось там спускати те, що робить Арестович. Бо нібито є така думка, знаєте, та давайте про нього там менше будемо згадувати, закенселимо його і все якось то воно буде. Ні, так не буде. Тому що, ну, давайте згадаємо Аксьонова в Криму, так? З його невеликим 3% рейтингом. І що сталося, коли росіяни влили в нього гроші і дали йому адмінресурс? 11 років покидьок керує окупованими територіями в Криму. Те ж саме може бути і з Арестовичем, чи то зі сторони русських, якщо вони в нього вкладуться, чи зі сторони інших якихось деструктивних елементів. Арестович дав інтерв'ю Собчак, чітко по поличкам там сказав, що він готовий, якби він мав можливість, та й взагалі закликає до того, що віддати окупований Крим, окуповані території України росіянам і тому подібне. А це, на хвилиночку, як мінімум, склад таких злочинів, як колабораційна діяльність, глорифікація злочинців, які окуповують нашу територію, і також, в принципі, державна зрада. Там можна про яка це частина статті державної зради, але сам факт точно існує. Тому ні, таке пробачати не можна. Служба безпеки повинна відкрити справу, повинна як мінімум вручити йому підозру, і щоб він себе на території Європи не відчував нормально і гарно. А в ідеалі, звісно, зловити, привести до України і притягти до відповідальності. Далі буде.